Усім привіт! Мене звати Валентин Балагура і це передача «Спротив Ньюз», спеціальний проєкт дослідницько-аналітичної групи «Інфолайт». Ми розповідаємо про найважливіші події тижня, які стосуються тимчасово окупованих українських територій. Окупанти завозять на тимчасово окуповані території іноземців, щоб легалізувати псевдовибори. Про це повідомив заступник міністра з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України Анатолій Стельмах. Міністерство реінтеграції у межах своїх повноважень кожного дня фіксує порушення, які відбуваються на тимчасово окупованих територіях України. Туди для виборів росіяни зараз завозять іноземців, дітей та інших цивільних, аби вони стали своєрідним щитом.
Нормально, все прекрасно, ничего не нарушается, население нормально э, занимается своими делами, и комиссия тоже работает нормально, я ничего плохого не видел, ну, наоборот, я в шоке, но в хороший смысле, потому что все организовал очень хорошо, замечательно.
У такий спосіб окупанти хочуть мінімізувати обстріли цих територій і легалізувати ці псевдовибори. Водночас багато з людей, які залучені до псевдовиборів СТОТ, чомусь мають думку, що за це не буде покарання, що це не у межах компетенції нашого кримінального кодексу. Проте стаття сто одинадцята передбачає покарання до п'ятнадцяти років за підготовку, за пропаганду і за участь у псевдореферендумі або псевдовиборах. Тобто, коли території будуть звільнені, відповідати доведеться однозначно. Чомусь у деяких людей існує думка, що якщо немає на руках крові, не наступатиме кримінальна відповідальність. Але ні, це не так. Люди, які сприяють ер еф, злочинці за українським законодавством. Українська сторона все фіксує та знає. Подаються відповідні документи і відкриваються кримінальні провадження. ПАРЄ одноголосно ухвалило резолюцію про становище дітей України. До її розробки долучалося Мінінтеграції. У резолюції розглядається становище дітей, депортованих, примусово переміщених до Росії, Білорусі, на тимчасово окуповані території України, а також евакуйованих до країн Європи. Серед іншого, документ підкреслює, що Україна не є державою, яка створює небезпечні умови для проживання наших дітей і не є джерелом загрози для них.
Їх спричиняє країна-агресор – Росія. Саме через її збройну агресію українські діти змушені були покинути батьківщину. Також наголошується на тому, що українські діти залишили свою країну для отримання лише тимчасового прихистку на територіях іноземних держав. Документ поновив положення і про те, що депортація дітей України становить воєнні злочини, злочини проти людяності та містить ознаки геноциду.
В цій резолюції є дві важливих речі. Перше – заклик до країн світу приймати резолюції з засудженням такої практики російської, саме як геноциду, це важливо дуже слово. І друге – це ордер на арешт Путіна, як, власне, людини, яка це все організувала.
Важливо, що резолюція підтримала ініціативу щодо створення міжнародної коаліції країн з повернення українських дітей. Якщо вам подобається це відео і ви хочете бачити наступні випуски, то підпишіться на наш YouTube канал. Також поставте вподобання та залиште коментар, щоб більше людей знали, що відбувається на ТОТ. У в'язницях на окупованих територіях зросла смертність серед в'язнів. Через брак робочої сили та значне небажання українців працювати на Росію, ворог використовує примусову працю в'язнів на вугільно-металургійних підприємствах та інших важких роботах. Про це повідомила Східна правозахисна група. Також у закладах обмеження волі почастішали випадки смерті через передозування наркотиками. Ворог спеціально створює умови, щоб українці травили свій організм та вмирали. Водночас, за словами Східної правозахисної групи, попри важкі умови утримання російською стороною українських військовополонених та цивільних заручників, все ж їх до роботи на вугільно-металургійних підприємствах не залучають. Бібліотекарі із глибинок Росії приїхали ділитись досвідом з бібліотекарями Енергодару. У рамках програми «Територія культури Росатому» бібліотекарі з Уралу приїхали до Енергодару для нагляду в адаптації до російських стандартів ведення бібліотечної справи. Водночас гості із Свердловської ж області діляться своїми знаннями і досвідом методичної роботи, щоб бібліотека Енергодара змогла відповідати вимогам Російської Федерації.
Мы здесь находимся с миссией помочь нашим коллегам из Энергодара.
Загалом, ці так звані бібліотечні туристи мають в першу чергу на меті перевірити, чи справді на полицях є російські класики, чи часом немає української літератури, а також встановити, скільки та якої літератури треба додати, щоб було чим промивати мізки населенню. До речі, за минулий рік понад двісті тисяч книжок було передано в публічні та шкільні бібліотеки ТОТ Запоріжжя.
Мы делали упор на российскую классику, на те книги, которые читают по школьной программе, на те книги, которые пользуются популярностью во все времена. И, конечно же, делали также упор и на современные исторические издания, которые отвечают современным стандартам, которые рассказывают об истории российского государства.
Студентів з Р Ф хочуть використати як безкоштовну робочу силу на ТОТ. В Курській, Брянській та Білгородській областях запланований набір студентів для формування будівельних загонів, що мають відправитись на тимчасово окуповані українські території.
Любивые, инициативные, молодые бойцы-студотрядовцы сегодня готовы на все. Как в советские времена поднимать целину, строить железные дороги, фабрики и заводы, атомные электростанции.
За вербування відповідає так званий рух «Народний фронт». Кремль планує використовувати вказані загони як різноробочих для розбору завалів, розвезення гуманітарних наборів, а також будівництва укріплень. Оголошення про набір для роботи в окупованих регіонах поширюється в російських вищих навчальних закладах під егідою відправки у добровольчий центр. Проте університети мають кількісний план, який мають виконати. Зауважимо, що російська влада не надає юридичний захист своїм гастролерам і вони позбавлені в майбутньому соціальних пільг. Проте їхня робота на Збройні сили Російської Федерації робить їх законною ціллю для руху опору. Більше цікавої інформації читайте на сайті InfoLight.UA або на ресурсах Центру національного спротиву. На цьому все. Зустрінемось через тиждень. Україна переможе!